Слава Україні!
Героям слава.
Розпочався розіграш Кубку виклику. Поруч зі мною Ростислав Сподаренко, гравець команди «Сокіл». Вітаю вас та вашу команду з перемогою. Діліться емоціями від гри.
Дякую. Ну, емоції однозначно позитивні, тому що ми виграли. Так само два хет-трика, ну, не завжди таке буває в грі. І ну, це дуже чудово, що ми виграли, тому що зараз починається, ну, такий не досить турнір. Але хочемо показати хоча б, що ми хоч щось вже можемо зробити. Тому це і на позитиві.
Як ваша команда оцінює той відрізок, який вже пройшли, чи задоволені грою та результатами?
Відрізок однозначно, ну, був довгий, так. Е, досвіду набрались багато, тому що дуже багато всяких команд пона- поприїжджало. І багато досвідчених гравців, тому однозначно досвід, ну, великий досвід набрався.
Ви наймолодша команда на турнірі. Е, Чи набралися ви досвіду, граючи з більш досвідченими та старшими як суперниками?
Ну, так, набралися.
За яку команду будете вболівати у розіграші плей-офф матчу?
За нове.
Дякую за відповідь.